Multicar. Ці вантажівки не вражали своїми габаритами чи потужністю, особливим дизайном чи великою вантажопідйомністю. Навпаки, компактні розміри перетворили цих малюток в надзвичайно універсальний автомобіль, який використовували там, де інші були неефективними. Саме через ці якості своєї продукції компанія «Multicar», єдина зі всіх автомобільних компаній Східної Німеччини, продовжила випуск своїх автомобілів вже після об'єднання Німеччини. Наслідки програної Другої світової війни для Німеччини були жахливими. Мільйони вбитих та скалічених, зруйнована економіка, житловий фонд та цивільна інфраструктура. Колись єдина країна тепер була розділена на чотири зони окупації – британську, французьку і американську в західній частині країни та радянську в східній Німеччині. У вересні 1949 року на основі окупаційних зон західних країн була створена Федеративна Республіка Німеччина. А в жовтні того ж року радянська зона окупації Німеччини була перетворена в Німецьку Демократичну Республіку, яка формувалась на основі соціалістичного устрою сталінського зразка, де влада повністю належала одній партії. На відміну від НДР, Федеративна Республіка Німеччини пішла шляхом лібералізму з парламентською демократією, свободою слова, захистом прав та свободи і ринковою економікою. Внутрішні демократичні реформи та фінансова підтримка західних країн дадуть поштовх до неймовірного економічного зростання, яке буде названо німецьким економічним дивом. Німецька промисловість, позбавлена надмірної мілітаризації, зосередиться на випуску цивільної продукції. Відроджуватимуться довоєнні провідні автомобільні компанії Daimler, Volkswagen, BMW, Audi, які якраз і стали рушійною силою німецького економічного дива. Натомість Східна Німеччина з плановою державною економікою перебувала у стагнації. Велика кількість промислового потенціалу була передана в якості репарацій Радянському Союзу. Разом зі станками та заводським обладнанням СРСР отримав сотні тисяч німецьких кваліфікованих працівників та інженерів, які в статусі військовополонених підіймали з руїн радянську промисловість. Щодо автомобільної промисловості НДР, то вона не була настільки розвиненою, як в Західній Німеччині, і базувалась в основному на приватних довоєнних німецьких автомобільних компаніях, які були захоплені радянськими окупаційними військами. Одним з таких підприємств, успадкованих НДР, стане механічний центр Артура Аде в місті Вальтерсхаузен, який був заснований ще в 1920 році і займався виготовленням сільськогосподарської техніки, причепів та різноманітних причепних механізмів. В 1951 році на цьому підприємстві побудують експериментальну міжцехову вантажну самохідну платформу компактного класу DK-2002, обладнану дизельним двигуном. В 1956 році його доповнить вдосконалена модель DK3 Diesel Ameis «Дизельна мураха».
В 1957 році вийде чергова модернізація DK4, яка в 1959 році з метою підвищення впізнаваності бренду за кордоном отримає нову запатентовану назву «Multicar» – універсальний автомобіль та модельний індекс М21. Дана дизельна платформа, спроектована конструктором Вернером Клауснером, вперше була презентована на осінній ярмарці в Лейпцигу. На відміну від попередньої моделі DK4 або ж Multicar M21 мав передню дверку, яка доходила до пояса водія, і більш високу нішу рульового управління. Також ця модель обладнувалась глушником. Базовою версією впродовж всього виробництва, яке тривало до 1964 року, була модель Type P – вантажний автомобіль з вантажопідйомністю 2 тони. Всього з 1957 по 1964 рік завод в Вальтерсхаузені випустить близько 14 тисяч міні-вантажівок DK4 та Multicar M21. Близько чверті з них будуть експортовані як в країни соцтабору, так і в західноєвропейські держави – Нідерланди, Данію, Португалію, Фінляндію, Швецію, Ісландію та Швейцарію. Багатоцільовий автомобіль широко використовувався в будівельних та промислових комплексах НДР. Його основним призначенням було внутрішнє транспортування всіх видів вантажів, тому більшість цих міні-вантажівок так і не отримала номерних знаків та дозволів пересуватись дорогами загального призначення. Автомобілі також експортувались німецькою поштою, пожежними службами, пивоварнями, а також в якості легких вантажівок на дорожньому та житловому будівництві. Multicar М21 обладнувався дизельним двигуном 1H65 об'ємом 652 см кубічних та потужністю 6 кінських сил. Двигун працював в парі з трьохступінчатою механічною коробкою передач. Вантажівка розвивала максимальну швидкість 15 км в годину, витрачаючи при цьому 6 літрів пального на 100 км. Ємність паливного баку мультикара складала 13 літрів. Для охолодження двигуна використовувалась випарна система з баком об'ємом 12 літрів. У вантажівках пізніших років випуску встановлювались чотирьохтактні дизельні двигуни повітряного охолодження JD1 з об'ємом 795 см кубічних та потужністю 6,5 кінських сил. Дана силова установка обладнувалась електростартером. Це значно полегшувало запуск двигуна, але також спричиняло чималі труднощі, особливо на вантажівках, які перебували на кількамісячній зимовій консервації. Акумуляторні батареї в 50-60-х роках були не надто технічно досконалі та надійні і дуже часто після кількамісячного простою розряджались і виходили з ладу, що призводило до проблем з запуском двигуна і як наслідок постійними скаргами зі сторони клієнтів. Альтернативним способом запуску двигуна міг стати ручний стартер, але в конструкції Цих двигунів він був відсутній. Тому зовсім скоро, випустивши незначну кількість вантажівок, від цього двигуна відмовляться і повернуться до старого перевіреного дизеля з випарним бачком. Найцікавішим елементом в конструкції цих вантажівок була система управління, яка мала нестандартне і оригінальне ножне кермо, яке насправді мало форму рухомої платформи, на якій стояв водій. Так, стояв, тому що жодними сидіннями кабіна вантажівки не обладнувалась, а маневри на мультикарі здійснювались дуже просто. Достатньо було водію змістити масу свого тіла на один з країв рухомої платформи. При натиску на лівий край рульової платформи автомобіль повертався ліворуч, при натиску на правий – праворуч. В 1964 році на весняній ярмарці в Лейпцигу компанія з Вальтерсхаузена представила нову модель міні-вантажівки Multicar 22. Даний автомобіль розроблявся з прицілом розширення своєї сфери застосування. По суті, це вже була не просто вантажна платформа для використання в межах виробничих майданчиків, а повноцінна міні-вантажівка з можливістю застосування на дорогах загального користування. Спеціально для того, щоб відповідати всім вимогам німецьких правил дорожнього руху, автомобіль в порівнянні зі своїм попередником мультикаром М21 зазнає значної технічної модернізації. Буде встановлена закрита одномісна кабіна з боковою дверкою. Разом з нею автомобіль отримає також традиційне кермо та сидіння. Крім цього, Multicar 22 обладнають дальнім та ближнім світлом фар, габаритними вогнями, показниками поворотів, заднім ліхтарем, стоп-сигналом та підсвіткою номерних знаків, а також гідравлічним приводом гальм, який відповідав тодішнім правилам дорожньої безпеки. Нова модель обладнувалась двохциліндровим В-подібним дизелем повітряного охолодження від заводу двигунів Куневальд об'ємом 800 см кубічних та потужністю 13 кінських сил. З 1970 року потужність цього двигуна зросла до 15 кінських сил. Двигун працював в парі з повністю синхронізованою чотирьохступінчатою механічною коробкою передач. Максимальна швидкість Multicar 22 зросла до 23 км в годину. Корисне навантаження автомобіля зросло до 2 тонн. Покращились також ходові якості. До кінця 60-х міні-вантажівка зазнає модернізації. В якості опції можна буде отримати моделі з механізмом блокування міжколісного диференціалу та шинами з глибоким протектором. Нова модернізована кабіна вантажівки отримала систему опалення та вентиляції. На старті виробництва Multicar 22, як і його попередник, випускався в варіантах бортового шасі та самоскида, а також були доступні шасі з поливальною машиною, підмітальним пристроєм, гідравлічним завантажувальним пристроєм і автодрабиною. Згодом з'явились такі додаткові надбудови, як збірний контейнер, бетонозамішувач, розкидач, вугільний контейнер і монтажна платформа з робочою висотою до 12 метрів.
Зважаючи на значну модернізацію, ціна на Multicar 22 в порівнянні з попередньою моделлю виросте з 7871 марки НДР до приблизно 11 225 марок НДР. Загалом з 1964 по 1974 рік було випущено 42 579 автомобілів Multicar 22. З них близько 58% пішло на експорт. Ще з кінця 60-х на автомобільному ринку виникла потреба в подібних міні-вантажівках, але з двомісною кабіною, оскільки багато надбудов, які встановлювались на шасі мультикара, вимагали окремого оператора. Тому вже в 1969 році завод з Вальтерсхаузена підготував третє покоління своєї міні-вантажівки Multicar 23. Технічна частина автомобіля базувалась на попередній моделі. Єдина суттєва відмінність була в повноцінній двомісній кабіні, яка встановлювалась на нову вантажівку. Незважаючи на затребуваність подібної двомісної модифікації на ринку, Multicar 23 в серію не піде. Натомість в 1974 році на ярмарку в Лейпцигу буде презентована нова вже четверта модель міні-вантажівки Multicar 24, яка, на відміну від попереднього дослідного прототипа, обладнуватиметься одномісною кабіною. До серійного виробництва міні-вантажівок з двомісною кабіною завод в Вальтерсхаузені ще був не готовий. Нова модель Multicar 24 обладнувалась новим чотирьохциліндровим дизелем Куневальд об'ємом 2 літри та потужністю 45 кінських сил. Це дозволило збільшити швидкість вантажівки до 50 км в годину. Також будуть створені значно кращі умови для роботи водія. Кабіна отримає покращену шумоізоляцію, опалення та вентиляцію. Для більш зручного доступу до двигуна кабіна відкидатиметься на 37 градусів. Більш плавного ходу вантажівці нададуть два гідравлічних амортизатора, встановлені додатково до листових ресорів на передню вісь. Також вантажівка отримає задні здвоєні шини. З 1976 року Multicar 24 отримав двоконтурну гальмівну систему. Автомобіль обладнувався трьома варіантами гідравлічної системи: для вантажівок самоскидів, шасі для задіяння різноманітного додаткового обладнання і третій комбінований одна міні-вантажівка мала як самоскидне гідрообладнання, так і гідросистему для задіяння різноманітних надбудов. Були також базові бортові вантажівки, які не обладнувались додатковою гідравлічною системою. В 1977 році Multicar нарешті отримає двомісну кабіну. Дана серійна модель матиме окремий індекс в назві Multicar 24-0. З 1978 року в назві моделей міні-вантажівок Multicar з'явиться абревіатура IFA.
Оскільки компанія ввійшла в державну автомобільну структуру об'єднання виробників транспортних засобів в НДР. Вже наступного року випуск четвертого покоління Multicar припиняється. Всього за 4 роки з 1974 по 1978 рік буде виготовлено 25 659 міні-вантажівок Multicar 24. З них близько 48% пішли на експорт. В 1978 році в серійне виробництво надходить п'ята модель міні-вантажівки Multicar М25. Зміни в ній стосувались в основному покращених умов комфорту для водіїв. Кабіни автомобіля отримали нове збільшене лобове скло, додаткові трикутні склопанелі з боків кабіни, покращену систему обігріву та вентиляції та нові підресорні водійські сидіння. Також завдяки новим листовим ресорам значно знизяться вібрації при русі без вантажу. Крім цього, кабіна водія тепер могла відкидатись на 43 градуси. Двигун на новій моделі тепер встановлювався на чотирьох резинових подушках, що допомагало значно знизити шум та вібрації. Для підвищення ефективності роботи вантажівки почали обладнуватись додатковою понижуючою передачею, що дозволяла рухатись з мінімальною швидкістю 2 км в годину. В 1980 році компанія презентує повнопривідний Multicar 25, який з 1982 року піде в серійне виробництво. В 1985 році повнопривідні версії зазнали суттєвої модернізації. Вони отримали нові трансмісії з переробленим дизельним двигуном Куневальд, який тепер отримав об'єм 2,2 літри та потужність 46 кінських сил. Також була встановлена нова роздавальна коробка, а колісна база збільшилась з 1 метра 97 см до 2 метрів 10 см. Дана модель отримала нове маркування Multicar 25.1A. Тоді як версія вантажівки зі збільшеною до 2 метрів 67 см колісною базою отримала додатковий буквений індекс AL. Максимальна швидкість автомобіля зросла до 60 км в годину. Задля покращення безпеки в кабіну цієї вантажівки був інтегрований каркас жорсткості. Для покращення запуску двигуна в зимовий період Multicar 25 обладнувався системою передпускового підігріву. Саме Multicar 25 почали активно постачатись в СРСР напередодні літніх Олімпійських ігор в Москві в 1980 році. Їх активно задіювали в житлово-комунальній сфері для прибирання вулиць. Завдяки своїй універсальності, компактним розмірам, маневрності та достатній вантажопідйомності, яка складала 2,3 тони, ці міні-вантажівки стали незамінними в житлово-комунальній сфері, сільському господарстві. Використовувались також для транспортування різноманітних вантажів як в межах міст, так і в умовах сільського бездоріжжя.
В 1990 році після падіння Берлінської стіни та об'єднання Німеччини завод в Вальтерсхаузені не припинив свою діяльність, а змінивши 1 травня 1990 року назву на акціонерний завод спеціалізованих автомобілів «Multicar», продовжив ще рік випускати модель «Multicar 25». Після чого з березня 1991 року компанія перейшла на випуск моделі «Multicar 91». На нову перехідну модель встановлювався чотирьохциліндровий дизельний двигун Volkswagen об'ємом 1,8 літрів та потужністю 54 кінські сили. Multicar 91 випускався лише у формі бортових вантажівок та самоскидів. Всього з 1978 по 1992 рік було збудовано 100 546 міні-вантажівок Multicar 25 та Multicar 91. Велика їх кількість йшла на експорт, зокрема в СРСР було відправлено близько 20 тисяч автомобілів. З 1992 року в Вальтерсхаузені розпочинають випуск нової моделі вантажівки Multicar 26, яка обладнувалась як двомісною, так і п'ятимісною кабінами. На нову модель, випущену вже в період об'єднаної Німеччини, встановлювався чотирьохциліндровий дизельний двигун Iveco об'ємом 2,8 літрів та потужністю 78 кінських сил. Кабіна вантажівки виготовлялась з жорсткого каркасу, обшитого оцинкованим листовим металом. Максимальна швидкість автомобіля 90 км в годину. Вантажівка Multicar 26 випускалась в багатьох модифікаціях. В 1998 році компанія Multicar спецавтомобілі переходить у власність компанії Hako Group. А вже з 2001 року в Вальтерсхаузені виходить нова модель вантажівки Multicar 27, яка обладнувалась новим турбодизелем Volkswagen потужністю 102 кінські сили, який відповідав екологічним нормам Євро 5. Також автомобіль отримав нову гідравлічну систему та збільшену до 2,9 тонн вантажопідйомність. Також у 2001 році компанія випустить свою найпотужнішу модель Multicar 30 Fumo, яка комплектується дизельним двигуном Iveco F1C об'ємом 3 літри та потужністю 145 кінських сил. Вантажопідйомність моделі 2,7 тонни. У 2004 році виходить найкомпактніша та найманевреніша повнопривідна вантажівка компанії Multicar Tremo, яка обладнана керованими задніми колесами, які дають змогу автомобілю рухатись боком. А розвернутись вантажівка може на майданчику діаметром 6,2 метри. Multicar Tremo обладнується дизельним двигуном Volkswagen потужністю 100 кінських сил та автоматичною коробкою передач. Станом на сьогодні моделі Multicar 27, Multicar 30 Fumo та Multicar Tremo досі випускаються. Унікальність компанії Multicar в тому, що вона, на відміну від решти автомобільних компаній Східної Німеччини, зуміла пережити ліквідацію НДР і знайти себе в нових економічних умовах об'єднаної Німеччини, що є якнайкращим свідченням успішності на автомобільному ринку подібних невеликих універсальних вантажівок.